Can it be?
Так, це у нас Персиваль, так?
It's you.
Has someone finally found our map chamber?
I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham.
I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me.
I'm the same age that you and Isidora Morganach were when you started at Hogwarts.
You've paid attention, and might I presume you share our ability?
To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do.
As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them.
I won't, Professor. Thank you.
We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal.
I don't have the book with me, sir.
That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book.
Так. Реально дуже шкода, що у нас зараз немає цієї книжки.
The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer?
I am.
Did you know that I would be here?
I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me.
Тобто він знав, як мінімум, що ми тут будемо.
I'm a bit confused, sir. Why is this room called the Map Chamber?
I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal.
Так, добре, ну тоді ми перенесемо цю книгу.
Very well. I'll retrieve the book right away.
Good. We shall speak again once the book is in place.
Так. Наш зв'язок з древньою магією розблокував таланти. О, нарешті. Я вже чекав, коли ж нам будуть вони доступні. Ви отримуєте одне очко таланту кожного разу, коли будете підвищити чаклунський рівень. Так, і в нас є таланти, говорять, так? Очевидно, що повинні бути. Так. Починаючи з 5 рівня, у нас ми заробляли наші очки талантів. Так, ми можемо за допомогою них вдосконалити закляття.
Так. І, звісно, що потрібно вибирати з розумом. Так, добре. Що у нас є? У нас є закляття, темне мистецтво, основні заклинання, непомітність і кімната на вимогу. Я так розумію, кімната на вимогу — це якраз те, що нам потрібно, щоб варити зілля, буквально знаходячись десь за 3-9 земель від Гоґвортсу, так? Непомітність, якщо чесно, декілька разів тільки користувався. Зараз я не бачу, що є необхідність прям вкрадання. Основні таланти використовуються найчастіше, я думаю, і темні мистецтва, так само, як і закляття. Давайте подивимося, що у нас в основному є. Звучання основним закляттям зменшує час відновлення заклинань. Стародавньої магії. Так, до речі, мені здається, це прям буде корисно для нас. Так, утримуючи ухиляння, ви можете швидко щезнути і знову з'явитись неподалік. Теж, я думаю, цікаво буде. На розблокований набір заклять. Ага, тобто ми зможемо набори робити. От це от буде цікаво і корисно, тому що у нас, я думаю, дедалі більше буде заклять. Горобине зілля нас лікує ефективніше. Так. Тут у нас Експеліармус. Давайте як ми зробимо? Давайте це використаємо. Використаємо це. Що у нас в темних мистецтвах є? Більше шкоди. Так. Закляктус. Так, завдяки шкоди проклятим тілі. Так, ну, мені здається, це буде непогано. Закляктус доволі частенько ми використовуємо. Так. Що у нас в закляттях є? І це полум'я навколо нас. Так, оце цікаво. Мені тут все подобається, друзі. Абсолютно все. Все, що тут є, ми одразу беремо. Готовий я витратити аж стільки очок. Так.
Ну, ось цей талант буде корисний, але поки що не бачу необхідності в стелсі прям. Безкоштовно з'являється друга чавкача капусти. Так. Угу. Ну, зілля кам'яної шкіри. Так, я думаю, поки що не будемо це чіпати. Глянемо знову, що у нас тут швиденько є. Так, ефективніше лікує. Набір заклять поки що у нас їх не так багато, щоб прям. Це цікаво. От я думаю, що ось це нам варто взяти. Тому що протего ми частенько використовуємо. Так, і час відновлення заклять. Я думаю, що на цьому ми поки що зупинимось. Одне очко у нас буде в запасі. Очко таланту. Ми і так непогано з вами покращились. Ми витратили більше, ніж 5 очків таланту. І ми покидаємо це місце.
I found the pages and the map chamber. Why would I need the book?
Ну, це нам і слід буде дізнатися, навіщо нам потрібна книжка. О, дуже зручно, ми одразу зможемо сюди подорожувати, тому що, ну, ми доволі такий довгий шлях сюди подолали. Так, тут нічого цікавого, окрім сундук скриньки. Знову ж таки, це у нас скринька якась
Incendio!
агресивна.
Levioso!
Поки я не розумію, взагалі ми в подальшому зможемо якось взаємодіяти з цими скриньками. Вони так, тут для краси стоять. Так, ну добре. Виходимо ми з картографічної зали, бо більше тут нічого цікавого насправді.
I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away.
Так, ну
Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book.
ми дійсно з вами навчання не покидали. У нас, здається, 13 рівень зараз буде. Навчання ми з вами не покидали. У нас є випробування.
Так, що у нас тут доступне? Цікавеньке. Зовнішній вигляд. Відкрили ми зовнішній вигляд з вами. Обладунки, так, ну, приємний бонус. Так, і у нас знову таки інвентар заповнений. Пропоную зараз нічого не...
You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom.
Так, від професора Шарпа у нас поступило завдання або ж доручення. Депалсо ми зможемо вивчити. Так, цікаве буде заклинання, я певен. Так. І гадаю, давайте подивимося, що у нас взагалі є по завданням. Так, добудь та використати зілля концентрації, добудь та використати зілля могутність та каменешкіри одночасно. Концентрація, могутність. Ну, до речі, зараз у нас ми або виконуємо доручення професора Шарпа, перше наше доручення від нього, або ж йдемо на урок польотів. Давайте ми виконаємо доручення. Я думаю, зараз це буде, ну, простіше. Заодно і знову попрактикуємося в зілляварінні. Так. Виходить, що нам потрібно? Нам потрібна мапа. Так, у нас приємні кімнати. Добре, нам не дуже потрібно. Клас замовлянь. Клас зілля та настійок. Давайте сюди відправимось. Бо нам потрібно декілька зілля. Якщо нам не буде вистачати інгредієнтів, то загалом ми зможемо відправитися в Гоґсмід, заодно продати деякі речі, докупити всі необхідні складники, а вже потім. Так, виходить нам Могутність. Могутність і концентрація. По-моєму, доволі таки дорогі у нас рецепти. Я навіть не знаю, чи зможемо ми взагалі зараз придбати це все діло. Давайте тоді це перевіримо одразу. Мапа Гогсміту нас цікавить. Так, зілля Піпіна. Так, швиденько ми зараз придбаємо у нього, якщо вийде, звісно, рецепти.
Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all.
Спочатку глянемо, що ми можемо йому в теорії продати, чого не можемо. Так, 13 рівень. Так, ми можемо продати йому потрібні чотириокі окуляри, це як мінімум. Перчатки оці зелененькі зможемо продати. Так, трішки капелюхів. Так, чекайте, у нас тут щось нове, так? Нове вбрання. Захист у нас. А ні, це у нас воно вже екіпіроване. Так, спочатку продамо. Так, продаємо це, це, потім це. Так, і так далі. Не знаю, чи є сенс. Мені здається, немає сенсу. Продамо все діло. Хоча воно було 4 рівня, у нас вже, нагадую, майже 13. Тому я не думаю, що навіть ці речі нам потрібні. Ходить у нас 12, це 10 рівень. От 10 рівень ми можемо спокійно продавати.
І не продавати. А це поки що залишимо.
I hope to see you again. Farewell for now.
Це поки що залишимо. Так, нам потрібна могутність. Можемо собі дозволити.
A wise decision. Thank you.
І концентрацію теж можемо дозволити. Чудово.
I hope to see you again. Farewell for now.
Давайте ми поглянемо, що нам потрібно взагалі. Зілля могутності, сік п'явок і ікла павука це у нас в достатку. А щодо концентрації, то нам гірчак потрібен. Нам потрібен гірчак, і у нього його, на жаль, немає. Але
I hope to see you again.
не забуваємо про брукву. Це у нас, здається, так, магічна бруква. Зараз поглянемо, чи буде в нього інгредієнт, який потрібен нам. І тоді ми з легкістю зможемо виконати доручення.
Hello. Be with you in a bit.
Так, потрібно у нас стебло гірчаку. Так, можемо придбати.
Now, you let me know if there's anything else I can help you with. No one can say I don't keep a stacked shelf.
Так, супер, це ми придбали. Тепер можемо переміститися до кабінету Шарпа. Так, це у нас Гоґвортс потрібен нам. Так. Потрібна кривова бібліотека. Клас зілля та настійок. Починаю вже трішки орієнтуватися в цьому Гоґвортсі. Величезний замок насправді. Так, і зараз виконаємо з вами це у нас таке доручення випробування. Нам потрібна могутність. Так от цікаво воно вариться. Почекаємо поки. Ну і знову ж таки, поки ми чекаємо, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, ваші побажання в них висвітлювати і обов'язково ділитися з друзями, тому що далі тут будуть ще проходження ігор, не тільки Hogwarts Legacy, Зів і Розкрадачку гробниць, будуть ще й інші ігри. Обов'язково. Так, і ми можемо концентрацію одразу зробити. Так, використати зілля могутності та каменешкіри одночасно. Ми це можемо зробити, так? Ні. Так, каменешкіра і могутність. Давайте потестуємо. Дивіться, як воно виглядає цікаво. Каменешкіра і могутність, я так розумію, у нас просто буде збільшений урон. Я думаю, в бою це буде дуже круто. Запам'ятаємо цей такий собі пресетик. Ми обов'язково ще зробимо і каменешкіру, і могутність, бо мені сподобався їхній вплив на нас. Так, і потім поговоримо з професором. Ще 10 секундочок. І він нас навчить закляттю Депалсу, як він і обіцяв. Так, забираємо. Так, використовуємо концентрацію.
Excellent!
Так, концентрація у нас... А, тут у нас заклинання будуть швидше, так? Супер. Це дуже круто.
This is hardly the place.
Так, це дуже круто. Так, відвідуємо урок зілля і та настійок. Так, ми можемо пропустити час, нам говорять. Так, ми почекаємо.
Чудово.
How are your assignments coming along?
Так, доручення ми всі виконали.
I completed your assignments, Professor.
Good. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do. Concentrate. Do not let your mind wander.
Вже не терпиться мені вивчити з вами Depulso.
You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest having a go at the enchanted books here.
Так, погоджуюсь повністю. Так, ось у нас так, Depulso. Воно в нас відштовхує об'єкти. Давайте на трикутничок поставимо.
Well done.
Супер.
I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting.
Так, дуже цікаве закляття. Заклинання.
Still at it, I see. Well, repetition can be an excellent teacher.
Супер. Мені подобається. Так, і далі. Так от, друзі, поступово з вами у нас заклять стане ще більше і більше. І у нас далі буде крок польоту.